Ви коли-небудь задумувались, що холод може не лише бадьорити, а й буквально змінювати ваші гени? Chill Tub – це не просто мороз для відчайдушних, це науково підтверджена технологія впливу на ваше тіло на рівні Д Н К. Під час занурення у холодну воду активуються білки Р Б М три та ЦІРП, вони допомагають клітинам відновлюватися, зменшують запалення і навіть уповільнюють старіння. Це не фантастика, це пібех, це епігенетика у дії. Регулярне загартовування у Chill Tub вчить ваш організм виживати краще, швидше адаптуватися до стресів і навіть покращує метаболізм. Ви буквально переписуєте реакції свого тіла без таблеток і тренажерів. Вчені довели, що холод стимулює бурий жир, покращує роботу мозку та нормалізує рівень гормонів. Це ваш природний апгрейд без жодних побічних ефектів. А головне, ви відчуваєте кайф. Спершу мороз по шкірі, потім хвиля енергії і відчуття, що життя стало яскравішим. Chill Tub – це ваш щоденний виклик, що перетворюється на звичку переможців. Не бійтеся холоду, бійтеся жити без драйву. Звертайтеся в SpaGalaxy, ми підберемо Chill Tub, який підходить саме вам. І підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше наукових секретів здоров'я і сили.